Сьогодні ми знаходимося на прикордонні, в прикордонній громаді, в невеличкій громаді, але в досить компактній громаді. Ми сьогодні відвідали школу і не тільки інші об'єкти. Сьогодні відвідали укриття, подивилися, як громада живе, поспілкувалися.
У мене в громаді є 4 школи. І ми зайняли таку позицію, почали працювати після всіх вказівок, які Чернігівська обласна військова адміністрація на той час дала. І ми працюємо над тим, щоб забезпечити безпеку, головне наших діток. У нас у кожній школі є так називаємо, як от сьогодні говорили, ПРУ, так, протирадіаційне укриття. На сьогоднішній день проводимо ремонти, забезпечуємо, ви самі бачили, водою, ми забезпечуємо освітленням, ми забезпечуємо лавочками для того, щоб можна було куди прийти і десь заховатися.
Громада до нас звернулася, ми допомогли генераторами, які, зокрема, один в цю школу, інший в іншу школу, і протирадіаційне укриття буде мати генератор. Ми сьогодні побачили, укриття досить непогане, але його ще покращують.
Цей генератор, який нам подарувала, я дуже вдячний заступнику губернатора Дмитру Валерійовичу. Два генератора нам на сьогоднішній день подарували, 7 кВт і 6,5. Ми забезпечуємо у дві школи. Це Тараса Шевченка і Любецька школи, де ми забезпечуємо генераторами на всяк випадок, якщо не буде освітлення. Все, що ми просили в рамках того, що ми можемо просити, нам не відмовляють, нам допомагають. Тому я дуже вдячний і голові військової адміністрації, і заступникам, тому що якщо десь виникають якісь питання по напрямкам, спілкуємося, допомагають.
Наші робочі зустрічі в громадах, вони постійні. Вчора, зокрема, відвідували громаду в Ніжинському районі, сьогодні в Чернігівському районі. І, як я вже зазначав, кожна громада має свою родзинку. І зараз самоорганізації в громадах і населення дуже на високому рівні.